На одному полі зібралися чи не всі дитячі футбольні команди Запоріжжя. Попереду масштабний турнір «Титани футболу». Вже більше ніж рік футбольний клуб «Титан» відвідують брати-близнюки Ярослав та Владислав. Грою захоплені настільки, що у поле для тренувань перетворюється навіть квартира.
Що найголовніше в футболі?
М, Ну, інтелект.
На якій ти позиції?
Лівий, лівий на лівий нападаючий.
Нападаючий. А чому саме нападаючий? Ти на воротах не любиш стояти?
Ні.
А чому?
Тому що я в полі граю, не на воротах.
Ти вважаєш себе швидким?
Ну, так.
Є в тебе якась улюблена команда, чи, можливо, улюблений твій. Е...
Я, я считаю, то кумир мене Роналдо, а команда улюблена це Реал Мадрид.
А, ти знаєш багато команд, але саме ці твої улюблені. Чому, чому саме їх ти обрав?
А Реал мені понравився, тому що в ньому грав Роналдо.
А тренуєшся вдома?
Я, да.
Які вправи ти робиш?
Б'ю по воротам.
А вдома?
Дома б'ю по воротам.
В тебе вдома ворота є?
Нет.
Ні? А
Вот такой, вот такой где-то отсек между дверями.
Кілька разів на тиждень дітей сімнадцятого та вісімнадцятого років народження тренує Віталій Кардаш. Футболіст ділиться, такі змагання допоможуть дітям у майбутньому.
На даний час це дуже потрібно місту та дітям, бо у нас така непроста ситуація, коли у нас ворог кожен день обстрілює, то для дітей це дуже добра, дуже добрий відпочинок та випустити свої емоції. Дітям трошки важче стало, ну нічого, вони маленькі, вони швидко адаптуються, тому все проходить добре тренування.
Змагалися за першість міські команди «Шахтар», «Мотор», «Титан» та «Металург». Загалом близько сотні майбутніх футболістів. Підтримали турніри депутати міської ради та народні обранці.
Вони отримують кубки, у них будуть індивідуальні нагороди. Кожен учасник отримає грамоту від підписану організатором. Перше, друге, третє місце отримує кожен індивідуальну медаль отримує. Та індивідуальні кубки: кращий гравець команди, кращий бомбардир. Все як у дорослому футболі. Ми максимально стараємося розвивати його, щоб він не стояв на місці і розвивався тільки вперед і вперед.
І майбутнє – це саме ці діти, котрі у нас є в місті, да, котрі, котрі займаються футболом або іншим видом спорту. Це родини. І якщо ми не будемо підтримувати саме дітей, саме їх розвиток, то, в принципі, ніякого майбутнього держави не буде. Тому я вважаю, ми, це наш обов'язок підтримувати дітей, робити все для їхнього розвитку, для того, щоб е, сім'ї з дітьми жили в Запоріжжі, працювали, щоб місто розквітало.
Основна мета нинішнього та подібних турнірів – це залучення якомога більшої кількості дітей до занять спортом, зазначають організатори.
Спорт – це один із способів заохотити наших дітей не просто жити тут, а робити щось цікаве, займатися тим, що їм подобається, і грати в улюблені ігри. І кожні такі змагання, вони сприяють не тільки спортивному зростанню дітей, але й тому, щоб вони могли поспілкуватися зі своїми, з іншими дітками, щоб вони могли соціалізуватися, щоб вони після багатьох років, які вони провели удома після ковіду або під час повномасштабної війни, щоб вони нарешті виходили на вулиці, займалися фізичною активністю, грали у щось. І, в принципі, спорт – це те, що об'єднує людей.
Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.